Доброго дня! Вас вітає бібліотека Іваничука. З липнем, дорогі наші! Що таке липень? Це наші чарівні луги, сади, луги, сади, лугосад. Лугосад – це прекрасно. Давайте сьогодні згадаємо наших чудових трьох поетів. Отож, Іван Лучук і його вірш. Постукала у двері тихо-тихо, немов боялась настрій перебити. Я подивився в очко, та на лихо не зміг із цим нічого додивитись. Дивився в очко і сливе не дихав, ввижались в коридорі сталактити, у скронях навіть пульсування стихло, і око безпорадне хтіло вити. Я знав, хто за дверима там шурхоче. Я відав, що вона від мене хоче. Від неї я також хотів того ж. Мене уже не пробирала дрож. Рішучий я не тільки на папері. І я відкрив свої скрипучі двері. І другий лугосадівець Назар Гончар, який, ну, трошки для сміху, трошки, як то кажуть, як відомий перформер, написав такі коротенькі рядочки. В Івана на дачі шкарпетки смердячі, а в них Назар, Назар Гончар. Але прекрасний його вірш, дуже такий душевний і дуже глибокий, який називається «На превеликий жаль, я не верблюд». На превеликий жаль, я не верблюд. Ох, як би я крізь вушко голки, як би плюнув на всю оту мізерію мерзенну, а поміж неї, зокрема, на розприкру образу, явно славною несправедливою підозрою у замірах лихих, на скверномисліє. На превеликий жаль. І третій учасник цієї трошки такої хуліганської поетичної організації, але дуже живої, рухливої і відомої, це Роман Садловський. Ніколи вже не бігатимеш, заплітаючись у довгі спідниці, назустріч. Не тому, що в таких спідницях вже ніхто не ходить. Навіть в іншій ти не будеш просто бігти назустріч. Щоб вас завжди хтось зустрічав, комусь хотілося вас бачити, і е, щоб е, ви завжди мали приємність до когось повернутися. Щоб наші чудові луги і сади буяли, літо буяло, і ваш настрій, ваші відпустки були чудесними. Будьмо всі здорові! Читаємо лугосадівців.